Всіх радий вітати в себе на каналі. І так, вирушаємо ми в невеличку подорож. Е, рано утро, на вулиці ще темно. п'ять часов утра, хочемо пораньше виїхати, щоб везде успіть, тому що багато місць, куди треба заїхати. Ну і надіюсь, буде цей, цей день і ця поїздка плодотворна. І ми вже в конце концов определимося і щось, щось виберемо для себе. Заїхали на заправочку, зараз заправимося, зальємо омиваєчку і вирушаємо далі. Світанок. Красота. Край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Мы движемся дальше. В общем, останавливают нас тільки що на блокпосту. Провірили документи. В общем, оказуються земляки. Спрашують, як діла, чи давно виїхали. О. І кажуть, а ви новості останні не чули, а ми ж утром рано встали, виїхали, новості сьогодні не дивились. Вчора вечором подивилися і все. Він каже, ну подивіться, там є і хлопці такі раді, все, каже, там є такі новості. Ми ж бігом новості заходимо, дивимося. А оказується, Кримський мост бомбанули. У! Слава З С У! Їдемо і дивимося фотографії цього ж моста, що там як розрушено. Я кажу, та ні, там, мабуть, пару повреждень і все. Скільки Антоновський мост б'ють, все не можуть ніяк розбити. І е, куча-куча повреждень, а все одно прольот стоїть, не падає. Коли дивимося тут ближе, я ще за рулем так сильно не відвлікаюся, потім показують дівчата, що Так прольота нема, прольот упав повністю. Що ж це за мост, йо-моє? <laughs> Ну і так, рухаємося далі. Подивилися два, скажімо так, об'єкта. Но не наш варіант, тому що там біда із е, хозпостройками. А це те, на що ми обращаємо внимание в першу чергу. Тобто для нас це дуже важливо. І е, якщо навіть і будівля е, хороша, і дом уютний, і все там до пуття, але немає хозяйственних построєк, сараїв, то для нас це не наш варіант. Рухаємось далі. Ще є у нас на сьогодні достатньо варіантів, які ми хочемо подивитися. І насолоджуємося краєвидами нашої, нашої держави. А ще також насолоджуємося нашими дорогами. Це просто одне задоволення зараз їхати. Буквально даже взяти два роки назад ми починали їздити в Харків, е, дитина наша поступала, і ми їздили е, часто в Харків, то дороги були в ужасному состоянии. З кожним разом, з кожною нашою поїздкою дороги преображалися в лучшу і в лучшу сторону. І ми потім навіть не замітили, як ми їхали в очередний якийсь раз, і все. А поганих участків дороги ніт. Тобто одна насолода. Ось їдеш, і ти не переживаєш ні за що. Як на відео було видно, що дороги капітальні. Є деякі моменти, деякі участки, ну і то, незважаючи на такий час, як зараз, дороги робляться. Робляться, робляться мости, в основному там, де мости, переправи якісь, ті ще участки недоділані, ну вони робляться.
І хто б там що не казав, як завжди, у нас куча недовольних там починають. Ой, щось, щось їм не то, лучше б то зробили, а не то, то украли, то пропили, то ще щось. Ось о, результат на лицо. І як для мене, як я багато, багато ми їздимо і любимо путешествувати до війни, часто їздили, об'їздили всю практично нашу державу, то для мене це дуже важливо. І ось ось зараз їдеш і насолоджуєшся, і ти чувствуєш себе, ну, не знаю, чувствуєш на висоті, чувствуєш себе людиною. І дуже-дуже велика подяка за це нашому президенту. Не один попередник не довів цю справу до кінця і не зміг реалізувати те, що ми маємо на даний час. І так, уже вечеріє. Направляємося ми назад. Подивилися всі, всі, скажімо, ті об'єкти, які ми сьогодні запланували. Практично всі подивилися. Є над чим подумати. Є, як я вже сказав, варіанти, які нам не підходять. Ну і є більш-менш варіанти достойні. Е, Надо время, щоб це все трошки переварити і прийняти якесь рішення. Ну, а так, день пройшов сьогодні вдало, я вважаю, що проїхали недаром, під впечатленням. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення.